Вітаю, друзі! З вами AUTOimportTZ. Сьогодні вам хочу показати авто, яке до нас приїхало з Німеччини. Це у нас Volkswagen Passat B7 2012 року випуску. Авто в універсалі, в сірому кольорі, з 2-літровим дизельним двигуном. Тут у нас 140 кінських сил. І авто, звичайно, з оригінальним пробігом. Пробіг складає 226 тисяч кілометрів. Так, авто в гарному візуальному стані. Є у нас передні і задні парктроніки, є у нас протитуманні фари. Давайте з вами подивимося, що у нас всередині. Є у нас електросклопідйомники 4, електрорегулювання і підігрів дзеркал, блокування замків і кнопка, яка відкриває багажник. Так, салон у нас в тканині. Так, ззаду у нас там є така дивна штука, <laughs> згодом поговоримо про неї. Так, я вже ключ поділа. Є у нас бортовий комп'ютер. Наш пробіг. В цьому автомобілі маємо вже мультимедію. Так, є у нас, бачимо, дзвінки можна здійснювати. Тут у нас є Bluetooth в цьому автомобілі, так. У нас є двозонний клімат-контроль. Ух. Працює те, що треба. Так. Маємо 12-вольтову розетку. Наша автоматична коробка передач. Є ось наші парктроніки. Передні і задні, є система старт-стоп. І знову ж таки автоматичні ручні гальма. Підлокітник центральний є у нас. Бардачок у нас з охолодженням. Є сервісна книжка. Освітлення в ньому працює. На дверях пасажира є у нас ще ось такий бардачок. Тут, звичайно, є освітлення, усе у нас по салону працює. <clears throat> Так, що ж, ідемо до задньої частини. Так, все працює. Є у нас третій задній підголівник і підлокітник є. І система кріплення Isofix. А ось тут у нас ще одна 12-вольтова розетка є. Так. В багажнику маємо таку решітку, якою можемо відділити багажник від салону, якщо у вас, звичайно, є, наприклад, домашні тваринки. Так. Там є у нас аптечка, а тут у нас є компресор. І, звичайно, спинка задніх сидінь у нас складається. Так. Досить гарний автомобіль, вартий вашої уваги. Ціна такого автомобіля 10 800 доларів. Тому, якщо вас зацікавило, звертайтеся до нас в AUTOimportTZ або приїжджайте до нас на автоплощадку. Ми знаходимося за адресою село Сопошин, вулиця Львівська, 6А. Це вам як нагадування. Не забувайте, що у нас не лише один автомобіль, а їх у нас досить багато, і це ще ж не всі. Багато є в дорозі. Телефонуйте до нас. Також ми знаходимо автомобілі під замовлення, якщо раптом ви у нас собі нічого не змогли підібрати. Тому можливі усі шляхи для придбання автомобіля. Бажаю усім гарного дня, гарного настрою. До нових зустрічей в AUTOimportTZ. Всіх буду чекати. Не забувайте підписуватися на канал, і всі контакти наші будуть під відео. Ще раз усім гарного дня. До зустрічі!